Оформлення та ведення соціальних мереж.
Давайте, на що ми звертаємо увагу? Окей, давайте, аватарка, шапка, іконки highlights, візуал, сенс.
Цветова гамма. Візуал плюс сенс.
Далі у нас є які підпункти взагалі ведення соціальних мереж? Копірайтинг. Що ще?
Сторіси.
Сторіс.
Візуал. Контент.
Відеоконтент. Паша зараз розчарувався в вас різко у всіх. Да, і візуал як дизайн, тобто дизайн ваших сторінок. Є у нас 4 складових. Все це будується на чому? На контент-плані. З чого ми починали побудову цієї сторінки? Наташенька в першу чергу займалася цим, я в другу чергу займалася цим. Да? Я тільки їй казала, що їй розробити, вона мене трошечки матюкала іноді. Да. Але левову частину роботи зробила оця дівчина насправді. Про що ми думаємо? Про контент-план. Що є нашим контент-планом з того, що ви сьогодні вже побачили? Ось ті слайди, що зачитував Юрій Миколайович, який глобально продумав структуру цього всього, ідею цього всього. Тому почалося все з ідеї, потім у нас була структура, тобто які пункти нам треба буде обов'язково мати на сторінці цього нашого об'єднаного простору. Отак я написала.
Угу.
Об'єднаного простору. Да. Це був наш контент-план. І далі ми перейшли вже до детальної роботи. Що ми бачимо в шапці профіля? Незламна молодь Харківщини – це об'єднаний простір з новинами, анонсами та цікавинками для громад Харківщини. Якщо у вас, як у майбутніх адміністраторів-модераторів, буде ідея переробити шапку профіля, ми будемо дуже раді. Бо ми раді ідеям. Якщо ви зрозумієте, що вам хочеться привнести в це позиціонування щось своє, додати чогось свого, обов'язково цю ідею кажіть, і ми будемо ще розширювати шапку профіля. Бо що таке шапка профіля у нас? Що у нас тут описано?
Основна інформація.
Основна інформація ще глибше.
Ще локація повинна бути.
Ну да, ну у нас тут локація, бачите, у нас вона в принципі в імені є.
Ну, Харківщина, так. Угу.
Да? Шапка профіля у нас
Ціонування.
про позиціонування, тобто як ми хочемо, щоб про нас знали. Тому ми можемо це розширювати. Якщо з часом цей проект стане, наприклад, поштовхом до скандалів, Ну, не дай Боже, вибачте, я побачила, як у Юрія Миколаївича серце просто тільки що зупинилось, дихання перестало просто, грудна клітина підніматися. Вот. Нам що треба буде в першу чергу зробити? Нам треба буде переробити шапку профіля, щоб по-іншому себе позиціонувати. Таким чином, ви або берете такий самий шрифт, або шукаєте подібний. Монсеррат насправді це подібний шрифт. Або, наприклад, ви можете скинути, ми кажемо про об'єднаність, ви можете знайти людину, яка буде займатися дизайном. Слобожанське, підкажіть, хто у вас там робить дизайн красивий?
Ну, він не згодиться. Бо у нас по 2-3 заходи зараз на день, і він зашитий отак. І плюс у нього сесія.
Клас. Клас. Тоді Рогань, Красноград і так далі. Ті, хто займається своїми сторінками, в принципі, да, Балаклія теж мені скинула вчора вашу сторінку, дуже прикольно стало оформлення нещодавно, перевели з середини листопада ви. Вот. Знайдіть людину, котра розуміється на дизайні, харків'яни. Перша робота вам тут наклівалась, до речі, дівчатка на дизайнерів вчаться. Да?
Да.
Да. І ви, наприклад, можете це що, делегувати, наприклад, дизайн. Тобто у вас будуть підібрані новини, дизайн ви комусь делегуєте, таким чином можна взагалі робити цей профіль завжди вилізаним. Або, як я сказала, прості варіанти. Напівпрозорий фон фіолетовий наклали, все, у вас вже красиво. Зі сторісами попростіше. Перейдемо до сторісів, там, в принципі, взагалі все одно, що ви будете публікувати. А потім, після того, як ми проробили аватарку, позиціонування, шапку профіля, ми переходимо до чого? До іконок Highlights. Пам'ятаєте, як аналіз проходить сторінки? Ми з вами всі були на медіаднях, ми розбирали. Далі ми переходимо до іконок Highlights. Я їх зробила в супер світленькому такому чорно-білому відтінку, за виключенням культури, бо культура, щоб ти спитала.
А що з культурою? Дякую.
Да. Чому ми не зробили це от теж в синьо-червоно, такому рожевому кольорі?
Щоб не зливалося все в одне. Ну.
Так, щоб не зливалося все в одне. Більш того, коли ми з цією паняночкою продумували взагалі візуал сторінки, ми думали спочатку взагалі зробити їх білими. Пам'ятаєте, я казала, що якщо не знаєте, що робити, робіть білими. Бо воно завжди буде виглядати органічно. Да? Але потім ми вирішили все ж таки трохи додати цікавинки і зробили ось в такому форматі чорно-білого кольору, спеціально не синє, не червоне, не отаке всяке, щоб воно у нас не було все наляпісте, да, як ото картина «Больна свідомість абстракціоніста».
О, хвора свідомість. Тому воно все більш-менш у нас таке стримано, да? Бо сам профіль у нас яскравий. В майбутньому, коли ви будете оформлювати профіль, вам про що треба пам'ятати? Не обов'язково, звичайно, вам робити кожен пост там синій або червоний. Не обов'язково. Ви можете як це зробити? По-перше, ви можете просто зверху накласти напівпрозорий фон потрібного вам кольору. Це, по-перше, самий простий варіант. По-друге, ви можете витягнути це, мій приклад, пам'ятаєте, тепло. Вниз можна прибрати, у вас буде який колір фотографії?
Червоний.
Такий синій.
Синій, синій. Наверх максимально витягнути буде який колір?
Оранжевий.
Помаранчевий. Максимально контрастні кольори теплоти. Тут у нас зроблено спеціально так, щоб могли ви витягувати і вниз, і наверх, в залежності від потреби. Тобто це можна міксувати. Але що об'єднує весь дизайн?
Єдина стилістика.
Білий шрифт
Синій стилістика, білий шрифт і шрифт який? Однаковий.
Однаково.
Він всюди однаковий. Да. Тобто, коли ви виставляєте свої пости, тут є два варіанти.
Дякую, Сергій.
Або ви просто берете шрифт, яким ми це написали, спитаєте у Наташі, вона з презентації вам скріншот зробить.
Який шрифт?
І просто накладаєте цей шрифт всюди. Icon, по-моєму, да?
Інтра.
Інтра.
Інтра. Угу.
База, база, фундамент.
Дизайн та тексти.
Дивіться, тут зараз дизайн текстів. Ми окремо пробіжимося, швиденько пробіжимося по кожному з текстів. І так, новини молодіжної політики, котру вже описував Юрій Миколайович. І текст ви бачите. Який зв'язок між державою та молоддю? Ми відповімо прямий. І далі ми описуємо, в принципі, що таке молодіжна політика. Якщо ви захочете, ви почитаєте це в профілі. Я не буду зачитувати все. І ми бачимо CTA. Що таке CTA?
Зараз створений контент користувача.
Ні, то UGC.
А.
Двойка.
Ой.
CTA. Call to action.
А, цю.
Англічання.
<laughs> Так.
Призив до дії.
Все.
Фінальний призив до дії у нас тут відсутній. Чому? Бо це соціальний контент, да?
У мене всі букви тут.
Тобто це інформативний соціальний контент. Тому в кінці ми пишемо, чи є то важливим. Відповідь завжди так. Важливо підтримувати, знати, що таке молодіжна політика. Важливо цим користуватися, важливо це розуміти. Структура тексту. Вступ, основна частина і завершення. Всі ваші новини, котрі ви будете подавати, анонси, новини, описи, що завгодно, мають мати структуру тексту. Вступ, основна частина і завершення. Якщо в завершення ви нічого не питаєте, ну тобто я б тут могла спитати, а яка ваша позиція стосовно молодіжної політики? Могла б?
Призив До дії.
Це був би призив би до дії, CTA, да. Я б могла це написати. Але ми завжди задаємо собі питання, на хіба ми то робимо? Хто б з вас, от, наприклад, давайте візьмемо нашу виборку, хто б з вас відповів на це питання внизу?
Ніхто.
От ви б були залучені, просто максимально залучені в цей пост. Да? Тому це нікому не потрібно. Ставити призив до дії в кінці обов'язково, ну, нема потреби. Тому ми тут логічно завершуємо текст, просто інформативно закінчуючи його. По національно-патріотичному вихованню ми бачимо так само, але ця тема, котра вже йде з більш соціальним підтекстом, да, вона має що зробити? Зачепити. Мета цього посту від мене. Тобто на мені був копірайтинг, на мені треба було зробити так, щоб це було цікаво читати. Юрій Миколайович розповів вам доступно, що це таке. А мені треба було завуалювати, щоб це було цікаво. Новини, котрі подані в цікавому форматі, завжди будуть привертати більше уваги. І так, що є важливим для сучасного українця? Збереження національної ідентичності, патріотизм, власна історія та історія свого народу – все разом. Втілювати свої ідеї та виражати свої думки щодо розвитку національно-патріотичного виховання молоді здатен кожний. І так далі. Да? Новина подана сухо, анонс поданий сухо. Медіа Дей номер 3, Фабрика Space. Приходьте. Вона має менше впливу, аніж якщо ми, наприклад, зробимо якесь залучуюче відео. Ми подаємо новину, розраховуючи на те, як її ви хочете, щоб бачила аудиторія. Культурні заходи так само ми бачимо текст. Да? Сучасну Харківщину неможливо уявити без масштабного культурного вкладу її видатних людей. Далі, наприклад, я тут звернулася до наших культурних діячів, вставила цитату Довженка, що він сказав колись. Якщо вам треба різноманіття, тобто висновок з кожного тексту, бачите, я вам суху вижимку роблю, висновок з кожного тексту. Якщо вам треба різноманіття, якщо, наприклад, ви не знаєте, що написати, от вам треба провести культурний захід, ви не знаєте, що написати, але у вас цей культурний захід буде проходити в Сковородиновці. Що вам заважає?
Цитата Сковороди.
Що нам заважає? Да. Залізьте в біографію Сковороди, в його цитати, знайти цитату, котра підійде вам по тему заходу, і збудувати свій текст навколо неї. Таким чином, ви ще і зробите просвітницьку роботу, да? Тобто ви покажете щось, про що люди, можливо, не знали про вислови якісь Сковороди. Зрозуміло, про що я кажу? Да? Тобто тут я цитую Довженка, тому що він дуже вдало сказав про культуру України.
Далі, щодо освітніх заходів. Тут взагалі поле не пахане. Що таке Харківська область і Харків в контексті України і в контексті освіти? Ви знаєте?
Місто студентів.
Місто студентів, да. Тобто це не тільки місто студентів, це зараз ми його називаємо місто студентів, бо у нас, в принципі, достатньо багато вишів. Але 100 років тому у нас тут теж були перші, другі, ну так, одні з перших навчальних закладів, той самий Каразіна, котрий заснував Каразін і так далі. Тому, коли я кажу про освітні заходи, що мені заважає взагалі заглянути в історію того, наскільки у нас Харківщина сильна освітою? Нічого. Тобто одна справа, якщо я просто напишу освітні заходи проводити корисно для здоров'я.
Ну ок.
Да. Ви
Освіта для здоров'я.
для здоров'я.
Для мозкового здоров'я.
Да. Інтелектуальний розвиток. Таким чином, ми розвертаємо цю тему, да? Тобто ми кажемо про, в принципі, те, що Харківщина дуже у нас сильна своєю освітою, вузами, студентами, і в цьому наша сила. Тому будуємо своє майбутнє разом і сьогодні. В приклади ми ставимо наші бізнес-дей, медіа-дей, з якими ви нас зустрічали, да, могли бачити. Освіта – це така річ, котра завжди буде розвиватися, вона завжди буде актуальна. І якщо є якісь заходи, котрі можуть залучити, в принципі, нашу молодь, навіть якщо їх організовує не HOCM, це не обов'язково, да? Ну, от у мене було питання, чи обов'язково це має бути прив'язано к HOCM.
Ну зовсім.
Взагалі ні.
Взагалі.
Да. Головне, щоб ми це доносили до мас. Мета соцмережі – доносити до мас, робити медійність. Чи не круто буде? Да.
Та говори потом я скажу.
Да. Чи не круто буде, якщо, наприклад, буде проходити якийсь захід в тому ж Києві, а туди припреться цілий поїзд харків'ян, котрі зроблять там, на цьому заході, такий тімворкінг просто.
Клас.
Працевлаштування молоді. Наступний у нас пост є. Пост, на який спочатку я думала, що ми накатаємо такий текст, що просто. Потім я зрозуміла, що у нас воно і так у всіх болить. Це працевлаштування. Я думаю, що ви вже всі, ну, з присутніх в тому віці, хто подумує над тим, де заробляти гроші, куди йти, що робити. І з часом це, я вас розчарую, не проходить. Через 10 років ви так само будете думати, де б його там влаштуватися поцікавіше, або менш стресовий колектив мати, або там більш лояльне начальство, або вищу зарплату. Да? Тобто ми завжди будемо в пошуку якоїсь діяльності, в пошуку якоїсь роботи. Раніше, ще 20 років тому, ви знаєте, є от ця структура, коли Наші там бабусі, давайте так візьмемо, у деяких батьки по 20 років працювали на одному тому самому заводі, по 30 років, там хтось 60 років охоронець на одному і тому самому складі.
Угу.
Я нещодавно про такого дізналася від знайомої знайомої. Він 60 років на тому складі.
Жесть.
60 років. Йому, ну, він в житті взагалі нічого не хотів змінити, йому завжди все подобалось.
Отож.
А зараз в сучасності у нас вже це не є, ну, коротше, воно є зовсім іншим. Да? Ми зараз більш мобільні, ми хочемо більшого, у нас є якісь поняття досягнень особистих. Да? І якщо ми там розуміємо, що ця робота нам погано оплачується, ми, скоріш за все, з нею звільнимося і підемо шукати іншу роботу. А де це робити? Да? Де шукати взагалі цю роботу? Work.ua категорично не рекомендую, там кошмар. Найкраще, що можна порекомендувати, це по знайомим. Да? Ну, тобто, коли тобі рекомендують когось, а хтось рекомендує тобі і так далі.
Сарафан.
Але якщо ви будете мати такий запит, не факт, що ви його знайдете. Коли я шукала собі підрядників,
Ви шукали підрядника?
я не зовсім точно змогла описати, що мені, на який підряд якраз зараз мені треба людина. Мені досить багато писала різних людей і на різних стадіях. Хтось тільки почав займатися SMM, хтось пише тексти, хтось робить дизайн, хтось тільки монтує відео. Да? Тобто от такі от всякі штуки були. І питання в тому, що, в принципі, мені більшість людей, що мені писали, вони мене чіпляли, вони мені подобались, я б з ними працювала. Але вони не підходили під конкретно мої потреби, от що мені зараз треба зробити. І таким чином у мене ці люди просто залишилися як запасний контакт, в разі чого я буду знати, що можна оцій людині написати. Але якби у мене був ресурс, куди б я могла сказати, що, наприклад, там, любі друзі, кому треба дизайнер, от є починаючий дизайнер.
Я.
Да. От вам підбірка наших дівчат, котрі хочуть братися за дизайн, да, там, наприклад. Якщо вам треба СММник, от вам дівчата, котрі навчаються СММом, там, вони шукають роботу, вони готові брати нові проекти. І навпаки, якщо мені треба хтось на монтаж відео, я б могла написати, мені треба на монтаж відео. І це було б вже не на мою аудиторію в 1500 людей, а це було б вже на аудиторію, грубо кажучи, всієї області. Бо все це, ця сарафанка б спрацювала набагато краще. Ось так працює в найкращому випадку рекомендації, працює працевлаштування, коли ви можете знайти когось, хто вас потребує зараз. Да. Не просто по об'явленню в газеті,
А можна питання?
Да.
Зараз дуже проблема ще в тому, що треба знати все і вміти все. Мені здається, усі вакансії, вони спрямовані, ну от якщо брати вузько там дизайн, треба і 3D-графіку знати, і motion дизайн, і ще щось, і багато-багато-багато усього. Як от просто з цим треба якось боротися, бо ти не можеш робити все гарно. І писати текст, наприклад, і SMM, і дизайн, і все. Що робити?
Нічого не роби з цими вакансіями. Це проблема в HR, а не в тобі. Ну, те, що вони хочуть написати в цю вакансію.
Тобто просто я не знайшла своє і все.
Ну, дивись, проблема цих вакансій в тому, що от у компанії, ну це проблема тільки маленьких компаній, у великих компаній таких проблем немає. Вони наймають спокійно собі окремо відеооператора, фотооператора і так далі, ну, типу фотографа.
Мгм. Мгм.
І у них є окремо на це бюджети. Проблема маленьких компаній в тому, що вони намагаються виділити 20 тисяч гривень і отримати за це повністю закриті всі соціальні мережі. Хоча соціальні мережі – це теж, я можу вам скільки завгодно розказувати про їх відмінності, але працюю я в одній.
В Інстаграмі.
Я працюю в Інстаграмі, я є спеціалістом в Інстаграмі і веду Тікток по надобності, і то залучуючи додатково сценаристів. Тобто у мене сценаристи і зйомки дівчата займаються окремо київські.
Мгм.
Тому це проблема маленьких недорозвинених компаній, скоріш за все, котрі намагаються вкласти все в свою роботу. Але тут теж є такий момент. У маленьких компаній у тебе і роботи та не буде так, щоб ти зашивалась. Да? Тобто, в принципі, якщо ти такий спеціаліст, котрий може робити і дизайн, і тексти, і те, і те, і якщо на тебе не навалять багато роботи, але це ти знаєш.